Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми вирушили в високогір'я Карпат на пошуки їстивних грибів вже. Вже кажу так, бо з грибочками цього року взагалі не дуже важно. Посуха зробила свою чорну справу. Поки грибниці відновляться, то пройде часу, і часу може пройти досить багато. Так. Ну, але десь не десь щось позитивне вискакує, хоч і дуже малій кількості. Дуже малій кількості. Ну, я би сподівався сьогодні на 5 грибів. Це було би білячків мається на увазі. То було непогано. Гриб зараз гарний, вологість є. Водою він наситився, якщо він виріс. От нагадаю, що в грибу 95% води, та як в огірках. А 5% всього-навсього тіла. І так, сьогодні четвер, 8 годин 30 хвилин. Грибників не чути і не видно, і грибів не видно. Ну нічого, день тільки починається. Щось може і знайдемо, а може і ні. Ходжу я вже хвилин 20. Одна сироїжка курочкам, два червоних мухомора великих. І от такі Такі яєчка якоїсь пташки, яка не висиділа і пропали. Сумно. Ну нічого. Продовжуємо наші пошуки. Нарешті хоч перший позитивчик. А то такі місця гарні. А позитиву ніякого. От у нас перша зірка. Перший білий грибочок. О. Невже другий грибочок? Ух ти, глибоко. Вирвав. Важко, важко даються білі гриби. Ось ще такий червоняк виріс. Ну що ж, візьмемо його. А ще ось такий червонячок. Так, от його дістати. О. Ну, це вже казка таких грибів знайти. Ось. Ось який білячок. Ух ти, впав. Який мухомор красивенний. Зафіксуємо. Також рідкість цього сезону. І так я вирішив завершувати наше грибарство. Рибарство, будемо казати, майже ніяке. Грибочків немає. Плюс до того ті грибочки, які є, Які попадаються, вночі падав дощик, вони набрали води, хоч і молоді грибочки, але їх буде важко висушити. Ну, все ж таки я показую результат. То 4 білі, 3 червоні. Ось такий у нас результат. І я вирішив, краще я повернуся додому і щось вдома можна підробити. Погода дозволяє. Ну, а вам, звісно, бажаю кращих результатів, як у мене. Ну, а також здоров'я і мирного неба над головою. Як завжди нагадую, пам'ятайте, ліс – наше багатство, наше здоров'я. Він також хоче жити і бути добре, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей, які відбудуться, мабуть, не скоро.